У неділю вісімнадцятого червня у селі Скварява відбувся краєзнавчий велопробіг під назвою «Пам'ятними місцями села Скварява».
Рудим Василем Михайловичем, Михал, е, Михалейком Василем Григоровичем та Поповичем Михайлом Васильовичем у дві тисячі п'ятнадцятому році, а поставлений він тому, що колись давно, перш ніж йти розпочинати жнива, тут відбувалася відправа. Освя... Священник йшов на поля, освячував всі поля, і вже після того розпочиналися жнива. Встановлена в честь великої пожежі, яка була у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Село горіло від Отліновського Василя.
Жертвував Сенко Посполіта і його жена Ксеня, діти Луця і Марія, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік.
Так.
Тому певний час хрест зберігався в стодолі, а нові мешканці, які прийшли сюди жити, і встановили цей хрест ото в себе на подвір'ї.
Хрест е, був встановлений за ініціативи нашого односельчанина Польового Володимира Васильовича, який встановлений як оберіг від дорожньо-транспортних пригод, які там бували дуже часто.
Також відбулось освячення відновленого хреста в урочищі «Онучків» та панахида в пам'ять загиблих односельчан в роки тифу та холери.
Сьогодні в нас вперше в селі Скварява відбувся краєзнавчий велопробіг під назвою «Пам'ятними місцями села Скварява». Відбулося освячення відновленого хреста урочищі Онучків. Хрест був поставлений в пам'ять нашим односельчанам в роки пошесті тифу та холери. Сьогодні ми з вами помандрували спогадами, багатовіковою історією, що передавались з покоління в покоління. Була горе, було кривда, було кріпацтво, була неволя. Дізнались про історію виникнення села, чим воно славилось, які мало традиції. Тому що хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього.